Ще нема 8-ї години, дзвоне кум. Каже, вже проснувся, а нового випуска немає. Зараз зробимо, погнали.
Добрий ранок, добрий ранок. Прийшов я, прийшов. Зараз будемо кормити. Будем, будем, будем. З батьками вас покормим.
Так, носики, успокаємося. Давайте по містам, по містам, по містам, акуратненько, рівненько, стаєм, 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 стаєм. Отак, все. Плямкаєм, плямкаєм.
Бубочки, да подождіть, мамка ляже. На ходу, на ходу.
Тора, ну. Лягай, Роксі, лягай. Мама теж підкріпляється, і дітки сразу п'ють. Все, побідили мамку, завалили. Це після того, як поїли кашку, отакий апетит ще до молочка. Аж очі закрило.
Аж оченята ті закрило, наскільки вкусно. Вкусно.
Ой, банда! Банда!
Ай ти манюнька, ти сама манюнька дівчинка. Ой, сама манюнька і сама перша, да? Ті вже погнали за мамкою, а ти з папком, з татком.
Вибачте, я варив вольєр до темного, не встиг поприбирати, помічники. Зараз все буду прибирати. Вибачте, вибачте, бо з вами
прибирання таке собі буде. Давай, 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 давай мені. Я сам поприбираю без вашої допомоги,
помічники срані.